Пішла я у гості до свого друга, а він мені ну дуже подобався, і саме в той день я вирішила зізнатися. Ми дивилися фільм, а я так нахвилювалася, що в мене скрутило живіт. Ну, таке буває на фоні нервів. Тільки от туалет у нього знаходився за стіною від дивану, де ми дивилися фільм, а я вже дуже відчувала, що тихо цей захід не відбудеться. Тому почала думати, як би його сплавити з кімнати. Багато часу в мене не було, і чомусь не прийшло мені в голову кращої ідеї, ніж взяти його за руку та запхнути на балкон, і там же зачинити, ніби це все така шуточка. Я швиденько побігла по своїм справам і старалася впоратися в лічені хвилини. Там вже десять разів похвалила себе, що не дала йому почути цю чудову симфонію. Вийшла, як ні в чому не бувало, випустила свого друга. Він там вже встиг змерзнути, тому добряче образився за таку недоречну шуточку. Через деякий час я таки збираюсь сказати те, що планувала, і тільки но відкриваю рота, як заходить до кімнати його молодший брат і каже: як тобі не соромно, ти б хоч перед дівчиною не пердів би так голосно у туалеті. Мене обірвало, і всі мої плани теж. Звісно ж, я йому так і не зізналася.